Доброго дня. У нас сьогодні знову чергове засідання інтерактивного прес-клубу. Тема надзвичайно актуальна. Оксана Лукашут завжди пропонує такі болючі теми, на які ми запрошуємо депутатів обласної ради, наших експертів. Сьогодні, ну, тема дуже болюча. Бачите на екрані, в газеті давали анонс, наскільки ефективна первинна медико-санітарна допомога.
Звичайно, я почну. Оскільки я є головний лікар новоствореної структури і стикаюся сьогодні кожен день з тою роботою і тими проблемами, які в нас є, звичайно, реорганізація служби має бути. Ніхто там структуру аж так не міняє, ФАПи як були, так і лишаються, їх ніхто не закриває. Тим більше, що відкриваються нові амбулаторії із наближенням лікарської допомоги до сільських жителів. І це воно в перспективі буде. Не сьогодні. Не можна сказати, що ми сьогодні створили центр і поміняли все докорінно. Треба, щоб люди звикли до того в першу чергу, і щоб вони не замітили, що їм стало гірше. І якщо вони ходили до іншого лікаря, хоч вони і з тої дільниці, вони поки що будуть ходити. І ми не будемо того руйнувати. Але е, рахую, що ну, єдине, що поки що на даний час е, фінансування бажало би бути краще. Звичайно. На медикаменти ми, якщо, якщо я сужу по своєму району, ми сьогодні на невідкладно виділили одної гривні на жителя. Ми плануємо завжди дві, але ніколи його не можемо виділити. Але враховуючи те, що структура нова є і гроші всі у мене, ті гроші суто будуть використані на ФАПи і амбулаторії. Раніше вони залишки забирали з Ц Р Л. Це не секрет. І якщо не використав якийсь ФАП, там ніхто не дивився. Я контролю такого ж не могла мати його. Сьогодні всі гроші виділяються, використовуються суто по призначенню і суто по ФАПах і амбулаторіях. І вони не вертаються в Ц Р Л.
Якщо робити реформу, значить є в нас три пілотні області: Донецька, Вінницька і, і Дніпропетровська, і Печерський район міста Києва. Так, до дві тисячі п'ятнадцятого року вони повинні провести експеримент і подивитися, як, які там є плюси, які є мінуси. І тоді був би чи наказ Міністерства охорони здоров'я, чи постанова Кабінету міністрів, як нам далі робити. А що в нас зараз сталося? Що в остальних областях цих трьох пілотних вони фінансуються, а в остальній області не фінансуються. І робиться реформа, реорганізація медицини. Не знаючи, як воно буде, що воно буде, і перше треба робити реформу, треба її забезпечити фінансово.
Треба закупити апаратуру, треба закупити санітарний транспорт, треба ділити гроші на ліки, треба ділити гроші на харчування. А що зараз виходить? Кажуть, реформа нам збільшення грошей. Нічого не, це неправда. В кожному районі на фінансування, на ліки зменшились. У нас в Камінь-Каширському районі на дев'ятсот тисяч. Як ви можете за чотири гривні полікувати хворобу? Один, один флакон антибіотика коштує від ста до двохсот гривень, є такі еспіміни, такі дорогі антибіотики. За два гривні ви хворого похарчуєте? Не похарчуєте. Буханка хліба стоїть три п'ятдесят. І кожна реформа, ще раз наголошую, потрібно фінансування. Поки не буде фінансування, реформа буде так тягнутися. І будуть такі випадки, і будуть такі всякі ексцеси. Чому? Дуже просто. Санітарний транспорт розділили зараз і медичні заклади району на три структури. Центр екстреної медичної катастрофи. Погляньте, і сто тринадцять машин, і п'ятдесят машин тільки справних може поїхати. Десь за десять-двадцять хвилин обслужити визов. Ті машини по десять-двадцять років гнилі, і не можна їх поремонтувати.
Медицина у нас завжди, ми про це знаємо, залишковий принцип фінансування, і коли воно приходило в район кошти, завжди в першу чергу забезпечується стаціонар, а на первинну ланку і, і, і там десь далі вже швидка була, що залишалося, ті копійки, то так, як собі хочете, так і живіть. На сьогоднішній день це є структуровано, в більшості районів ми так довели цифру орієнтовно, це тридцять відсотків, вона в принципі майже була дотримана там <clears throat> з невеликими відхиленнями плюс-мінус, але це фіксована сума, яка йде чітко на первинну ланку, і головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги знає, що це святе, він ці гроші планує і він ними розпоряджається. Достатньо їх чи недостатньо? Звичайно, недостатньо. Я думаю, в жодній країні світу немає достатньої суми коштів для отримання запитів, для отримання того прогресу, який є по медичних технологіях, які є досить дорогі і, напевно, грошей не вистачає ніде, ні в Америці, ні в Англії, ні в Європі, ні в будь-якій іншій державі. Тому структурувати потрібно і не бачити позитиву, це теж я вважаю неправильно, тому що ще три роки назад у нас було сімдесят амбулаторій, на сьогоднішній день їх сто шість. І хто б там що не казав, амбулаторії збільшилося.
Тобто не зменшилося, а збільшилося. А ФАПів?
І, і ФАПів е, практично на тому ж рівні, десь порядка десятка. Ну, от зробили ми інвентаризацію. В Горохівському районі знайшли ФАП, е, який функціонував, який числився, а приміщення в нього не було. Його там ніколи не було, але він числився. Ну кому він це треба? Для чого такий ФАП потрібний? І декілька ФАПів були злиті з сусідніми, відстань між селами два кілометри, в одному селі ФАП, в другому живе двадцять чоловік чи тридцять, і теж ФАП. Ну для чого? Не треба, щоб ресурси працювали, тим більше сума їх, як ми вже казали, вона не така й велика, ресурси мають працювати ефективно. Тобто скорочення персоналу не вийшло в нас взагалі по первинній ланці, йде розширення, і розширення буде, тому що у нас в планах ще створення вісімдесяти амбулаторій. І ми зараз завершуємо вже до допрацювання проекту Світового банку, і всі амбулаторії і новостворені, і існуючі включені в цей проект, і вони будуть обладнані, як ви знаєте, у нас на чотири роки буде тридцять мільйонів доларів.
І перш за все це піде на ремонт, реконструкцію, обладнання <clears throat> первинної ланки, в першу чергу сільських лікарських амбулаторій. Те ж саме відбулося у нас з службою швидкої допомоги. Ми якось вже забули, що два роки, я дуже добре знаю службу, так як сім років очолював Луцьку станцію швидкої медичної допомоги, це було трошки вдальші роки, і я пам'ятаю, як виїжджали, коли в ящиках не було нічого. На сьогоднішній день два роки повністю є у нас перелік медикаментів мозовський, повністю сто відсотків забезпечено. От ми тільки що говорили, шість тромболізисів вже проведено на догоспітальному етапі препаратом металізу, який коштує чотирнадцять тисяч одне введення. чотирнадцять тисяч. Це вводиться в умовах швидкої допомоги і це не лягає абсолютно ніяким навантаженням на бюджет. Я скажу, що субвенцію цьогорічну, яка прийшла на медикаменти, ми тільки-тільки почали освоювати, тому що ще є медикаменти з минулого року. Це є, це факт. Нікуди ми не дінемося від сімейного лікаря, тому що оцих ми наробили вузьких спеціалістів. Ну, я пройшов всі щаблі і знаю специфіку роботи, ну повірте, ну, невропатолог, який сидить в поліклініці і де ми дільничних терапевтів заставляли посилати до нього на консультації, він крім радикуліта там нічого більше не бачив, ну повірте, це, це поганий невропатолог. Не тому, що він нерозумний якийсь, але в нього просто немає того е, переліку захворювань, практики, які є в наших центрах, ну, центрах більших, і там повинна надаватись консультація тільки в тих випадках, де не може розібратися сімейний лікар, і повірте, в подальшому планове лікування, до речі, не тільки невропатолог, це я так навскидку сказав, і по кардіології те ж саме, якщо є базове лікування призначене, контролювати його може спокійно сімейний лікар, нам не потрібно стільки вузьких спеціалістів, і ті кошти можна спрямовувати на ту ж первинну ланку.
Практики.
Роль сімейного лікаря давно, що він був як диспетчер, того туди направити, того туди направити, того туди. Якщо говорити про кваліфіковану медичну допомогу, ну то звичайно треба до цього готуватися. Бо, звичайно, на сьогоднішній день лікарі не готові надати повністю в повному об'ємі ту медичну допомогу, яку потребує за фахом сімейний лікар. І якщо сказати особисто про себе, то своїх дітей я поки що вожу до педіатрів, а не до сімейних лікарів. Оце, що я хотів сказати. І зараз ще сімейні лікарі самі бояться лікувати дітей. І правильно роблять, поки немає кваліфікованої, ще не мають кваліфікованої практики, не мають тих навиків.
На даний час е, трошки тяжко. Я можу судити по тому, тому що в мене дружина сімейний лікар, рахується зараз. От тяжко, вони бояться, наприклад, терапевти бояться малих дітей.
Те, що вам сказали?
Особливо, особливо до року. Педіатри, вони бояться дорослих. Вони кажуть, ми не відчуваємо, не чуємо того е, дихання, що в дитини, а що в дорослого. Є різниця. І вони, ну, електрокардіограма, серцебиття. І вони бояться, бояться ще взятися все. Тому я рахую, що не треба поспішати.